Що прийшло в силі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Всечесні отці, скорботна, осиротіла, опечалена родина, пекучий біль і гіркий смуток війни сьогодні вкотре оцим чорним крилом торкнувся нашої громади. Сьогодні, дорогі у Христі, ми низько схиляємо голову у скорботі. Ми сьогодні всі сумуємо і Розділяємо ту тривогу, скорботу і трагічну втрату родини. Сьогодні, дорогі у Христі, найважче знайти слова оцієї втіхи, щоби загоїти біль та гіркоту втрати найдорожчого сина, воїна-героя Владислава. Дитинство і юність Владислава пройшли у рідному містечку Івано-Франкове, яке він безмежно любив. Тут залишилося його все найдорожче, що він мав, що він планував тут збудувати і що тепер залишив назавжди, назавжди у свої молоді двадцять шість років. Війна застала його так, як і всіх нас, зненацька. До неї ніхто не готувався. Однак в перший же день, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, після телефонного дзвінка із селищної ради про те, що він є резервістом першої черги і повинен з'явитися у військкомат, Владислав ні на мить не засумнівався, що повинен виконувати свій обов'язок у захисті своєї батьківщини. І разом з найкращим товаришем і побратимом Іваном Білограсем зі Страдча вже ввечері були у Львові на збірному пункті вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Першим місцем їхніх бойових дій була Миколаївська область, Баштанський район, де тоді велися запеклі бої. Служив у мінометному відділенні. Згодом їх перевели на схід, міста та населені пункти Лисичанськ, Соледар, Білогорівка, Сіверськ, Краматорськ, Бахмут. Владислав з побратимами у складі команди військ сил спеціальних операцій двічі проходив навчання у Європі, Німеччині та Словаччині. Владислав відзначався добрим знанням англійської мови, бажанням здобути навички тактичної медицини, бойового злагодження тощо.
Останнім місцем бойових дій став населений пункт Синьків, Синьківка Куп'янського району на Харківщині, де двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року отримав несумісне з життям поранення від вибуху міни. Смерть настала миттєво. Люблячий син, коханий чоловік, уважний і найкращий онук для своїх бабусь, добрий брат, відданий товариш, побратим, патріот свого селища та України. Його любили та поважали багато людей. Ми запам'ятаємо його завжди із привітною, доброзичливою посмішкою, щирим, добрим, чуйним, культурним, високоморальним, готовим завжди прийти на допомогу, мужнім і сильним. Владислав завжди міг підтримати будь-яку компанію своїм почуттям гумору, вмінням організувати, завойовував симпатії людей своїм умінням розуміти та налагоджувати тривалі, міцні стосунки, засновані на взаємній довірі та доброзичливому ставленні. Сьогодні, дорогі у Христі, вже устами моїми прощається з найдорожчою і з найтурботливішою мамою Миросею. І це дійсно було так. Тому що з самого початку, як вже було сказано, війна нас застала зненацька. І я пригадую ті дні, коли скільки зусиль було докладено і матеріальних коштів, щоб купити, знайти, дістати це обмундирування. Ми тоді всі, збираючи допомогу, а це шукали і бронежилети, і каски, і форму, і взуття. І нас гріло те відчуття, що якщо ми це зберемо, допоможемо, це врятує наших воїнів. Скільки було розчарувань тоді, коли передалася ця передача і вона не дійшла до сина.
Я пригадую ті слова, що, напевне, він міг і не йти воювати, захищати батьківщину, тому що мав фізичну ваду. І згідно закону міг бути комісований. Але його слова були: хто як не я. Сьогодні, дорога Мирося, дорога мамо, ми всі схиляємо голови і дякуємо за сина. Він сьогодні віддає життя задля того, щоб воскресла Україна, щоб воскресла свідомість у кожного з нас. Він сьогодні віддає найдорожче, щоб ми жили. Сьогодні, дорогі у Христі, дорога мамо, просимо прощення, просить прощення за цей завданий сердечний удар. А ми сьогодні просимо у Господа, щоб Господь, наскільки це можливо, своєю благодаттю, своєю милістю зцілив ту душевну рану. Немає слів тих, щоб заспокоїти, розрадити, коли є втрата єдиного сина, єдиної надії, єдиної підтримки. Бо всі ми знаємо, що в дітях ми себе продовжуємо. Але сьогодні його ця жертва, коли він віддав своє життя, а це прояв найбільшої любові, тому що Господь нам говорить, що немає більше від тієї любові, хто життя своє віддасть за друзів своїх. Ми сьогодні кажемо йому це велике дякую, схиляємо голови і віримо, що сьогодні він вже своїми молитвами буде вимолювати у Господа цього захисту. Бо дійсно був тим добрим християнином, тим товаришем і організатором, бо, як ви ділилися спогадами, коли на святу вечерю двадцять четвертого своїм побратимам приготував страви, він хотів і донести цей духовний зв'язок, так як ми звикли це святкувати свято.
Постійно переживав за своє містечко, в якому виріс, постійно цікавився, що нового зроблено, просив вислати світлини, відео, особливо ті спогади про цьогорічне Різдво. Так, просив, щоб прийняли вертеп. Напевне, особливо відчував, що може не вернутися додому. Сьогодні, дорогі, прощається з коханою найкращою дружиною Соломійкою, з якою лише у червні одружився. І так багато мали планів на майбутнє. Сьогодні просить прощення у тебе, дорога Соломія.
Хтось, хтось може думати, куди дивився Господь Бог, що коли так багато гин, гинуть молодих людей, але пам'ятаємо, що саме гріх і людство, вони винайшли рабство, вони, ви, вони винайшли автомати, танки, гради і іншу зброю масового знищення. І хтось може так думати, бо бачимо, в суспільстві може бути якісь такі песимістичні настрої, а навіщо боронити е, нашу державу? Якщо ми цього не будемо робити, е, то за нас то ніхто не зробить. Пригадується мені один такий випадок, знайома розповідала, що це було в неї на роботі, що один молодий хлопець, військкомат заніс взятку, бо його мали призивати в армію. Він відкупився, прибігає на роботу, такий задоволений: я відмазався від армії, тепер буду мати спокій, все в мене полагоджено. З тої радості пішли вони на озеро, він там напився і того ж самого дня втопився. Ще бачимо, яке розуміння цього було хлопця і, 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 і де його смерть впіймала. І бачимо, що, знаєте, такий, як, як інший випадок, що один чоловік, він, він, він реально має і, і, інвалідність, але він теж пішов, заніс хабаря військкомат, щоб його зробили здоровим, що він міг йти і, і, і захищати нашу державу Україну. Тож ми, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, що смерть – це є лише перехід до вічного життя з Господом Богом. Ще, ще раз хочу повторити ті слова, що око не бачило, вухо не чуло, людині на згадку не спало, все це Господь приготовив для того, хто його любить. Тому постійно зростаємо любові до Бога, зростаємо любові до наших ближніх. І саме зараз душа покійно невоє, не, не, невинного воєнного воїна Владислава потребує молитви. Молитва наша може бути індивідуальна, молитва може бути родинною, молитва може бути літургічною спільнотою церкві. І ми молімося за новопреставленого слугу Божого Владислава, щоб Господь Бог його поселив в такому місці, де немає ні болізні, ні печалі, ані зітхання, а лише життя безконечне. Амінь.
Рішення.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Воньмі, в той час говорила Марта до Ісуса: Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. А й тепер знаю, що все, що попросиш ти в Бога, Бог дасть тобі, каже Ісус. Твій брат воскресне, знаю, каже до нього Марта, що воскресне воскресіння дня останнього. А Ісус і я воскресіння життя, хто в мене вірить, той навіть умерше житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки, віриш тому. Так, Господи, каже йому, вірую, що Христос єси Божий Син, який гряде у цей світ.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в остатній день. Це є слово Господнє.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Опускаємо. Господня земля і все, що наповнює, і вселена, і всі, що живуть у ній. Земля, порох і попіл ти людиною, і знову в землю повертаєшся за Божим велінням. Земле, земле, розступися і прийми свого
Сім'ї подякувати побратиму Івану, який нашого Владіка з поля бою з дуже тяжкими зусиллями, не за перший раз, але дістав і привів нам додому його. Я йому дуже дякую, йому, йому і його батькам. Дуже дякую йому. Не бачу, де він. Я би хотів, щоб він підійшов сюди, щоб всі його бачили. Для мене, для нас він є герой. Іванку, я тобі дуже дякую. Дуже тобі дякую. Ти відданий побратим, вони з самого першого дня разом були.
Я теж, в свою чергу, хочу подякувати вам, всечесні отці, за те, що всій громаді, за те, що ви так чисельно прийшли до мене, до мого сина, щоб вшанувати його пам'ять, вшанувати його геройський вчинок. Адже він віддав е, життя, те, що найдорожче я йому подарувала, він його віддав за нас, за всіх, щоб ми жили, щоб ми жили в незалежній Україні. Так як він любив Янів, він дуже любив своє селище, він ніколи не хотів звідси їхати. Так само Янів полюбив його. Я бачу, як сьогодні ви прийшли всі чисельно. В соцмережах всі співчуття читала. Мені дуже, дуже приємно, що ви розділяєте моє горе. Я, я розумію, що воно в мене непоправне, але дякую за те, що розділили і прийшли. Дуже вам всім дякую.